Доброго здоров'я, друзі! Ви на каналі Моє Поділля. Вітаю з Михайловим чудом. Нехай святий Михаїл оберігає вас та ваших близьких від усього лихого, а у вашому домі завжди панують мир, любов та злагода, щастя, добра та міцної віри. Запрошую вас у наше містечко на прогулянку. Це, друзі, греко-католицька церква, зведена у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, відома своєю іконою Борщівської Божої Матері. Ікона зображена в чорній вишиванці, що символізує пам'ять про трагічні події минулого, коли місцеві жінки давали обітницю носити лише чорну вишивку в знак жалоби за втраченими чоловіками. Це місце має велике культурно та історичне значення.
Теофіля, Задушівки Лидичу, Вероніки, за упокій Івана, Ткача Гани, Богдана Івани, Івана Юрії, Марії Стефанії, Руслана Ярослава, Івана Миколи, Мирослава, Василя, Галини.
Народний дім у Борщеві – це одна з найвизначніших і найвпізнаваніших будівель міста, що має багату та цікаву історію. Зараз у ньому розташований Борщівський обласний краєзнавчий музей. Історія будівництва та призначення, ідея зведення Руського народного дому, назва походить від самоназви українців русини, з'явилася наприкінці дев'ятнадцятого століття завдяки ініціативі громадськості Борщівщини. Долучились до цього процесу відомий український історик і державний діяч Михайло Грушевський та місцевий адвокат Михайло Дорундяк. Гроші на будівництво збирали буквально з миру по нитці, по всій Галичині. У тисяча дев'ятсот п'ятому році було освячено наріжний камінь, що символізувало початок робіт. Автором проекту став відомий архітектор Василь Нагірний, який спеціалізувався на будівництві українських громадських споруд.
У тисяча дев'ятсот восьмому році будівництво завершилося і Народний дім відкрив свої двері для громади. Історичні перипетії та відновлення. За свою довгу історію будівля пережила чимало випробовувань. Перша світова війна та ЗУНР. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Народний дім став резиденцією повітового уряду Західноукраїнської Народної Республіки. Під час боїв у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році споруда була пошкоджена. У квітні сорок четвертого року будівля згоріла, залишилися тільки стіни. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках її відновили, але без веж, які надавали їй унікального вигляду. Відновлення первісного вигляду лише у тисяча дев'ятсот дев'яностому році завдяки зусиллям місцевої влади Народний дім був повністю реконструйований і набув свого первісного вигляду з відновленими вежами. Сучасність. Сьогодні будівля Народного дому є окрасою Борщева і служить важливим культурним центром. З тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в ній розміщується Борщівський обласний краєзнавчий музей. У музеї можна побачити унікальні експозиції, які розповідають про історію краю, його побут, культуру та відому на увесь світ борщівську вишиванку, виконану чорними нитками. Ця споруда – це не просто пам'ятка архітектури, а живий свідок історії, що зберігає пам'ять про важливі події та видатних особистостей українського національного відродження. Друзі, я дуже радий, що ви віртуально прогулялися Борщевом разом зі мною. Це було особливе відео, адже я хотів показати вам частинку свого життя і подякувати за все, що ви робите для каналу. Дякую за кожен лайк, коментар та за те, що ви є. Саме завдяки вам я створюю такий контент. Дякую за те, що були зі мною у цій подорожі. Далі буде. Всім миру, здоров'я і душевного спокою.